Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні маємо прекрасну урочистість зіслання Святого Духа. Тож, думаю, стануть нам по-особливому в нагоді роздуми над Божим Словом, яке Церква дає нам на сьогоднішній день. Тож, дуже-дуже рада. Welcome! Дорогі, цей Святий Дух, якого заповідає Ісус Христос, це хтось, хто має принести щось надзвичайне. Надзвичайне, і не побоюся цього такого важкого слова, але має принести своєрідне вирішення моїх проблем. Не знаю, коли готувався до цієї так званої проповіді, до цього відео, то е, якось мені аж стало так прикро і так скрутно на серці, аж якось так стиснуло. Бо е, стільки проблем, стільки цих всяких якихось, ну, незрозумілостей. Здається, просто немає сили. Як в нас популярно говорити, не вивозиш, так? От не в ресурсі. І тут відкриваєш Євангеліє, і там написано, що ось Господь дасть таку силу. І цією силою буде Святий Дух. Е, тому перша річ, до якої вас по-особливому хотів би сьогодні запросити, дорогі. Е, подивіться на своє життя. Обов'язково подивіться. І, е, звісно, може, у вас немає труднощів і клопотів, е, або, точніше, може, ви просто, ну, живете так, ніби їх нема, то, то для вас буде без сенсу. Але якщо вам тяжко, якщо ви не знаєте, що зробити, якщо вибір, який перед вами стоїть, вам абсолютно не подобається, і ви, ну, просто максимальна розгубленість, нерозуміння, безсенсовність і так далі. Дорогі, сьогодні урочистість того, хто може дати мені рішення, хто з цього всього може мене вивести. І його може дати мені Ісус Христос. Ось тільки чи прагну я Його вирішення, чи прагну я Його підтримки, чи прагну я, власне, іти цією дорогою. Бо, звісно, сумніваюся, що Ісус пошле Святого Духа, щоб замість мене ходив на роботу, чи дасть Святого Духа, щоб Він замість мене врегулював відносини з кимось. Ні. Він буде мене штовхати і додавати сили, щоб через мене те все робилось, через мене те все змінювалося. Так, як читаємо, учні встали, вийшли і проповідували. Але результати цієї проповіді були геніальні, надзвичайні, просто які ні з чим не можна порівняти. Дорогі, це перша річ, до якої вас сьогодні запрошую. А друга, е, мабуть, буде набагато простіша.
Ось от тут е, така штука. Коли побачите, що бракує вам Святого Духа, то пам'ятайте, що треба сильніше шукати Ісуса Христа, бо це Він є тим, який дає мені Святого Духа. А коли побачите, що бракує вам досвіду близькості Бога, то шукайте Святого Духа, бо це Він є тим, який об'являє правду про Ісуса Христа. Панство, справді бажаю вам мегапрекрасної неділі. Неділі, коли я знову почав боротьбу, бо усвідомив, що поряд зі мною величезний союзник, який проведе мене найкращою дорогою, завжди підтримає, допоможе, а при цьому всьому зробить так, щоб переможцем з цього всього вийшов я. Панство, такої перемоги вам бажаю. Надіюся, зустрінемося уже скоро. Тим часом дякую і до зустрічі. Па!